Всім привіт, це Бобер. Розпочинаємо виживання в Майнкрафті Новий світ. Так, біжимо шукати дерево. Піднімаємось на гору. Ой-ой-ой, реклама. Біда. Так, я граю та не в настоящий Майнкрафт. Е, не, та, не настоящий Майнкрафт. Е, на телефоні. Поки ви це слухали, я вже знайшов дерево, добуваю. Як ви, як ви могли побачити, я знайшов селище. І таке гарне селище. Так, ладно, біжимо до селища, зараз будемо лутати. А, щось я стрибаю, падаю. Так, ладно, біжимо, біжимо. Е, зараз будемо шукати якусь хатинку для себе. Покажу, поживемо в ній. Так, а от бачу, ого, я не замітив, тут є ще й кузня. У цій хатинці я, напевно, й буду жити. Да, мені вона подобається. О, хлібчик та хороші ресурси. Так, ладно, підемо залутаємо кузню. Е, так, заходимо. Так, що, ого, сідло, сім обсидіана, два діаманта, капець. Супер лут. Так, добре, біжимо до себе, в себе в хату, будемо зараз ставити назад ресурси і крафтити верстак. Так, робимо доски, крафтимо верстак і палиці. Так, ставимо поки що от сюди верстак. Так, робимо дерев'яне кайло. І зараз підемо копати камінь. І будемо робити пічку, інструменти кам'яні, коротше, кам'яну добу. Так, поставили верстак поки що туди. Скриня. Ставимо діаманти, сідло і обсидіан. Вони мені поки що не треба. Так, встановлюємо точку спавну. Біжимо, що тако сюди, тако, тако. Угу, біжимо.
Біжимо, біжимо. Так, тут ще трошки дерева таке добули. Біжимо назад. О, я там замітив якийсь маленький каньйончик. Зараз побіжимо туди, добудемо е, каменю. Так, крафтим кам'яне, ой, дерев'яне кайло. Так, так, так. Ну що? Побігли. Побігли добувати камінь. Ой, двері закрилися перед носом. Воно ще вдарили. Так, ого, скільки тут стін. Так. Мої плани на це виживання. Я, по-перше, хочу прожити сто днів. По-друге, хочу покращити це село в сто разів. Буду робити якісь прикольні проекти, буду щось строїти. Так що буду привозити жителів з інших, з інших селищів на всякий случай. Ну, а поки що, як всі обичні майнкрафтери, добуваємо камінь і підемо додому. О, вже настав вечір. Так, зараз біжимо. А, щось я застряг. Так, біжимо додому. О, можна буде цього коника потім приручити. Так. Щось я зупинився. Так, так, чекайте, чекайте, заблудився трохи. Е, проганяємо жителя. Це моє ліжко. Так. Спимо, спимо, сни нам там сняться. Так, все прокинулось. Крафтимо пічку, кам'яні інструменти, палки. Все, все добре, крафтимо, крафтимо. Зараз будемо крафтити, коли реклама прийде. Єдине, що вам буде мішати, це реклама. Так, окей, скрафтили пічку. Крафтимо кам'яні інструменти. О, потім я візьму ще хліб, щоб піти в шахту. Може добути якогось вугілля чи ще чогось. Так.
Ладно, так, кірка, меч і ще одна кірка. Так, викладаємо ці непотрібні штуки. Ну все, побігли шукати печеру якусь чи каньйон. Побіжимо туди до пляжу. Так, перекусимо, щоб можна було бігати. І побігли. Так, побіжимо там в ліс вроді би є. Не помню. Так. Так, біжимо, біжимо, скачемо, скачемо. Ага, так, так, так. Так, далі є ліс. Це якась виїмка маленька. Угу, гарний ліс такий, знаєте, що зараз не треба кудись далеко бігати за деревом, можна буде тут добувати. О, от, от і каньйон. Так. Йдемо, спускаємось, спускаємось. Так, так. Так. Так, спускаємось помаленьку по водичці. Дуже помаленьку. О, щось я дуже довго спускаюсь. Треба якось цей процес ускорити. Так, ладно, зараз, наверное, буду спускатися і спригувати. І буду шукати залізо і вугілля. Так, ендермен там бігає, павук. Все, опа, залізко добуваємо. Добуваємо нормально. Так, о, вже чотири заліза, нормально. Так, все добре. Тікаємо, тікаємо кудись подальше. Опа, вугілля. Воно нам пригодиться. Так, добуваємо. Що тут одну штучку. Так. Біжимо кудись прям. О, скелет я навіть не замітив в темноті. Так. Скелетом мене. А, якийсь другий скелет мене ззаді забив. А, блін, я забув. Я тільки зараз побачив, що я забув включити е, показ координат і показ е, ігрових днів. І також е, я, я включу збереження інвентаря, бо мені так легше грати. Вам буде скучно дивитися, коли я постійно бігаю п'ятдесят разів туди-сюди за своїми речами. І более мої речі можуть пропасти. Так.
Окей. Спускаємося ще раз. Так. Стрибаємо і біжимо за нашими речима. О, слава Богу, нічого не пропало. Біжимо кудись далеко, далеко вниз, туди кудись. Опа, там є світло, значить, біжимо туди. Так, окей, добре, побігли. Так, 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 копай, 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 зараз ховаємось. На цьому я, напевно, буду закінчувати це відео. Якщо хочете, скоро буде друга частина. Так, ну, ми сховалися. Так, покопаю собі трошки подальше. Ну, все. Пока. Чекайте наступну частину. Пока. З вами був Бобер два два вісім. Все, прощайте. Зустрінемось в наступній частині.